Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, вітаю вас, радію нашій зустрічі. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Кілька слів на початку і, звісно, про допомогу. Рак не можна поставити на паузу. Українські лікарі продовжують рятувати життя дітей, коли за вікном лунають сирени та вибухи. Але дітям і лікарям як ніколи потрібна наша допомога. Їм потрібні ви. Зберемо команду з 2000 нових супердрузів дітей. Оформіть, будь ласка, підписку на щомісячну допомогу на 300 гривень або іншу комфортну для вас суму і допомагайте дітям лікуватися якісно. Усі підписки, оформлені під час радіомарафону, партнер акції подвоюватиме протягом перших 3 місяців. Щоб оформити регулярну допомогу дітям, надсилайте смс з цифрою 1 на номер 2909. У відповідь ви отримаєте посилання на сайт фонду «Таблеточки», де зможете підписатися на щомісячний внесок. Надсилайте смс з цифрою 1 просто зараз на номер 2909 і допомагайте дітям одужати. Вартість смс – 1 гривня. Шановні, на зв'язку з нами зараз Олег Рибачук, голова та співзасновник громадського об'єднання «Центр спільних дій», колишній віце-прем'єр України з питань європейської інтеграції. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, радий знову бачити і чути.
Дякую, дякую, навзаєм. Попрацюємо. Я почну з того, що шокувало багатьох людей, я думаю, зранку.
Працюємо.
Це повідомлення про те, що затримано керівника штабу антитерористичного центру. Його підозрюють у державній зраді, що він працював на Росію. Задокументовано це Службою безпеки України. Затримання проводив особисто голова СБУ Василь Малюк. Чому шок, от як на мене? Тому що на 11-му році війни ми маємо ось такі, ну поки що це підозри, я розумію, що далі справа буде передана в суд, але не вичистили навіть систему національної безпеки. Як цьому давати раду? Що ви думаєте?
Ну, я коли думав, про що ми будемо говорити, я тут <laughs> вгадав цю тему, бо вона дійсно вражає з декількох причин. Ну, по-перше, мені трошки дивно, що це голова СБУ особисто затримував. Це все рівно, ну, тут якось трошки попахує політикою. Але попри все, що арештували керівника штабу антитерористичної діяльності, який більше 20 років займав високі посади в Службі безпеки. Це після генерала Науменка, який був першим заступником першого голови.
Наумова.
А Наумова, да, перепрошую, да, Наумова, який був першим заступником у першого керівника Служби безпеки часів президента Зеленського. І потім Кулинич, про якого там зараз знову я читаю, і я вже не спроможний зрозуміти, що там хочуть сказати його адвокати, але це людина, яка відповідала за південний напрямок, саме Херсон і вихід з Криму. І це тільки ті арешти, які лежать на поверхні. Але коли взяли цього полковника, то ти сказав там про суд. Я думаю, що тут точно не, ну, це не факт державної зради, після якого немає продовження, як у нас не раз було вже в історії сучасної України. Тут Служба безпеки, контррозвідка вела цього полковника певний час. Ну, як нас з вами намагаються переконати, що вони грали з ФСБ, тобто вони вгодовували, посилали ФСБ фактично дезінформація. Тобто вони зграли з ними в шпигунські ігри, і таким чином ми трошки начебто відіграли і паралельно відслідкували, мали відслідкувати мережу агентури, бо крот такого рівня, він завжди створює свою мережу своїх власних агентів. Але те, що це відбулося, це, звичайно, з одного боку шокує, а з іншого боку говорить про те, що все-таки у нас зараз певні очищення відбувається. Просто скільки ще таких кротів, на якому рівні, тому що зрозуміло, що якщо так нашпигована була Служба безпеки, то значно більша вірогідність наявності їх там в Верховній Раді з депутатськими мандатами, скоріше за все, в офісі або біля офісу президента, в уряді, тому що це річ, яким російські спецслужби займалися з того моменту, як Україна стала незалежною. І оскільки вони готувалися до війни, то вони, очевидно, вербували агентів, вирощували, супроводжували, допомагали їм робити кар'єру. І отже зараз, після 3 років війни, ми досі маємо такі вражаючі випадки арештів цих агентів.
Пане Олеже, от ви таким спокійним голосом сказали, що можна лише уявляти, скільки таких кротів на різних щабелях влади. Заспокоїли. От щиро дякую вам. Правда, але що з цим робити далі? І чому ви сказали, що попахує політикою, що спочатку мав бути судовий вирок, потім оприлюднення?
Ні-ні-ні. Мене просто здивувало, що голова Служби безпеки, він там навіть на фотографії за шкірку тримає цього крота, і він його лічно арештовував. Ну це досить незвично, тому що для таких речей є спеціально підготовлений підрозділ. Я просто не знаю, ми ж з вами не бачили, як це відбулося, що означає, що голова Служби безпеки особисто арештував. Я маю на увазі оцей фактор. А те, що Заспокоїв. Ну, подивіться, давайте там, ну, навскидку. Портнов. Партнер державного зрадника Медведчука, якого Путін готував на посаду там ледве не президента України після окупації України. Він в силі, його партнер Татаров, він на посаді, вони контролюють судову систему влади. Ми нічого так і не почули. Чому, власне, досі, я не знаю, чим закінчилась, ти не пам'ятаєш, петиція про Портнова, по-моєму, так вона нічим не закінчилась. Зібрала 25 тисяч голосів і десь там на Банковій зависла.
Вона, значить, це петиція була на сторінці уряду.
Але, ну, Татаров...
А далі я по пам'яті зараз скажу, я пам'ятаю, що урядова відповідь була, що немає достатніх підстав для того, щоб застосувати санкції проти Портнова.
Ні, ну немає, ну якісь підстави. Ну, партнер Медведчука, ну з ким не буває. <laughs> Ну, створив разом з Медведчуком, Медведчук розбудовував адвокатську систему, а Портнов судову систему. В часів Януковича визначний діяч. Ну, які ж тут підстави? Ну, дійсно, хто ж тут може його якось прив'язати до російських спецслужб? Ну, це просто не вистачає доказів. Я не знаю, що якими словами таку дурню коментувати. Але це тільки свідчить
А взагалі, а на яких підставах Портнов опинився за кордоном, до прикладу? Мені здається, на це питання теж ніхто не дав відповіді.
і не дасть, але, ну, кажу просто, але ця зв'язка працює. Зв'язка Портнов-Татаров працює. Зверніть увагу, що Портнов десь там з далекого зарубіжжя, він досі судиться і виграє суди проти тих українських журналістів чи проти тих людей, які його там в чомусь звинувачують. Він своє чесне в лапках ім'я успішно захищає в українській судовій системі. Ну, а далі, якщо говорити вже там про те, що робиться в судах, ну це теж сумна картина, бо там, наскільки я пам'ятаю, кожен третій суддя не пройшов навіть такі поверхневі критерії доброчесності. Тому нам є над чим задуматися і важко пояснити, чому ми якось так, ну, не те, що поблажливо, а чому влада навіть не удосужується пояснити. От ви кажете, що Кабмін там сказав, що немає підстав. Ну, це звучить дуже знущально. На фоні того, які зв'язки у Портнова з Медведчуком і скільки років він розбудовував цю систему судочинства в своєму розумінні в Україні. Ну, я бачив безмежну кількість доказів і дописів про те, що це, ну, просто відвертий ворог незалежної України. І попри все він впливовий, Татаров досі ключова людина, яка вирішує судові справи в українській системі влади через 3 роки війни. Але ми його не можемо чіпати, бо його русські уб'ють.
Ну, у нас...
Ну, Татарова, да, не можна чіпати.
Я подумаю над цим, так. А я думаю, що у нас успішно працюють такі симулякри демократичні. Народу дали можливість випустити пару, вони підписали петицію, авторизовувались, підписували.
Угу.
Ну, всі задоволені, я так думаю, вважають в уряді цією ситуацією. Дали ж можливість висловитись?
Та там двіж такий був, багато людей просто казали, що давайте дожмемо 25 тисяч мене.
Так. Ну, дали ж можливість. Всі бажаючі підписали.
Так.
Все, кіна далі не буде. Головне, що якби двіжняк був.
Якої демократії вам ще треба? Якої вам демократії ще треба?
Якої демократії? Пане Олеже, повернемося до ще більш серйозних справ.
Підписали.
Оте, що Василь Малюк особисто заарештовував цього підозрюваного в державній зраді, високопосадову людину в системі Служби безпеки України. Слухайте, ну, людина очолювала штаб
Угу.
антитерористичного підрозділу СБУ, центру, так? Я сподіваюся, що у Василя Малюка от просто залізобетонні докази настільки задокументували, знаєте, абсолютно чітко, а що жоден, от ви суддівську систему зараз згадали, що жоден суддя якогось районного суду не виправдає цю людину, якщо є такі докази, так?
Угу.
Якщо є такі докази. І, ну, якби і буде судовий вердикт, безсумнівно, тому що в нашій ситуації, коли от навіть ви сказали, що рівень проникнення російської агентури в різні поверхи влади, а судова влада це теж окрема гілка влади, так? А ми там за деякий час можемо дізнатися, що там якийсь суддя працював на Росію, але що не станеться цього зараз, настільки залізобетонні ці докази. Але от ви згадали кілька прізвищ: Наумов, Кулініч, зараз цей начальник штабу. А скажіть, наскільки зараз важливо повернутися до питання, а чим же займався, власне, Іван Баканов, перебуваючи на посаді голови Служби безпеки України? От у нас періодично ця дискусія виникає в ефірі і гаситься так само, як і в питанні з Портновим.
Ну так, ну там ще був навіть Баканов молодший, герой був журналістських розслідувань, який там і тримає себе в гарній спортивній формі, живе непогано, чимось там займається, лейтенант і так далі. Тобто так, але це ж всі ж чудово розуміють, що Баканов – це друг дитинства президента, це святе. І президент не вважає тому нічого такого зазорного. Ну, людину зняли. Він, я так розумію, що зараз адвокат Баканов старший. Я бачив, коли його включення, як він коментував впевнено, нахабно ситуацію зі своїм сином, то він теж дуже в собі впевнений, не відчуває ні конфлікту інтересів, ніякої провини в тому, що син влаштувався в Службу безпеки України, яку він свій час очолював. Тобто тут немає місця якоїсь моралі, і всі розуміють, чому Баканов недоторканий, ну, тому що це ближнє коло президента. Це хвороба нашої системи влади. Що у нас є одна гілка влади, до якої ти не підступишся, до якої можна хіба що медійно якось там наблизитись, але ви не маєте впливу на це. І нам треба з тим щось робити, бо така, ну це дуже приваблює людей, дуже приваблює потенційних агентів ворожих спецслужб попасти на Банкову, щоб звідти, ні за що не відповідаючи, можна мати весь масив інформації, і при цьому, навіть якщо там ти попадаєшся на конфлікті інтересів, вибухає якийсь публічний скандал, ти все рівно будеш недоторканий, поки не зміниться влада. І мало випадків, коли після зміни влади подібні резонансні справи у нас були доведені до кінця. Треба чесно сказати, що і в минулій системі координат, там ті ж Свинарчуки, справа нічим не закінчилася. Я не пам'ятаю, що був судовий розгляд і чим він закінчився. Я просто не знаю. Але і купа інших резонансних скандалів, які виникали в оточенні попереднього президента, закінчувались нічим. І далі, і ну навіть і так далі можна розкручувати назад, і ви фактично не пригадаєте жодного випадку, щоб люди, які входили в внутрішнє коло будь-якого з президентів України, колись понесли за це відповідальність. Це означає, що ви фактично, попадаючи в те коло, отримуєте індульгенцію і почуваєте себе дуже вільно, попри всі розмови про те, що ми там з попередниками боремось. Та багато емоційного, там, багато емоцій, багато таких патетичних заяв, але по суті наша судова система не довела до кінця справи по жодному з наближених до будь-кого з українських президентів чиновника. Це дивовижно.
Ну, тобто, відома всім фраза «Платон мені друг, але істина дорожча», це могли так сформулювати древні греки. Для нас це не характерно і неможливо, так?
Так, для нас дорожча недоторканність там, друзів чи ближнього кола. Причому при дуже різких змінах влади, начебто, коли вже приходить, здається, політична сила на такій максимально жорсткій критиці і обіцянках повністю змінити систему влади. Ну, Зеленський нагадував зараз нинішнього Трампа, тільки Трамп вже там досвідчений, але фактично те, що Трамп обіцяє і намагається робити, обіцяв Зеленський повністю змінити систему влади, зачистити, там, прибрати всі ці гнійники і зробити ефективно діючу модель урядування без бюрократії, ну, з можливостями для молодих українців проявити себе і, звичайно, з місцем України у Європейському Союзі і в системі там безпеки. На той час Зеленський не дуже НАТО педалював, але все рівно він говорив як мінімум про те, що це має бути європейська країна.
От ви згадали Свинарчуків, а я думаю, що вони ще можуть стати героями в нашій країні, тому що тоді мова йшла про що? Про те, що якісь запасні частини для систем протиповітряної оборони вивозились якось таємно з Росії, так? Я просто дивлюсь на останні події, якщо Україна закупить російські реактори з Болгарії, то, мені здається, перед нами постане аналогічне питання. А де запчастини брати? Ну добре, якусь частину у болгарів купимо. Далі що з цим робити? Будемо таємно з Російської Федерації вивозити запчастини, технології, інженерів і все інше. Супровід технічний. Ну, це так, це була така мимовільна реакція. Ви вже перейшли до Дональда Трампа. Скажіть, будь ласка, ви все, що відбувається в Вашингтоні, відстежуєте? В оригіналі слухаєте все, що звучить, тому що дуже багато незрозумілого, я поясню. От мої друзі, до прикладу, які за Трампа, між іншим, в Сполучених Штатах Америки, говорять про те, що ось ці там гучні фрази, опубліковані The Washington Post, це вкид, який не бутується, ну, простіше кажучи, що це може бути фейком, тому що там немає якихось першоджерел цієї інформації.
Угу.
Що ви відстежуєте? Для нас це дуже важливо. Практично кожне слово, яке звучить зараз з Вашингтона, може свідчити про те, яким чином формується політика Сполучених Штатів Америки по відношенню до України.
Так, це важливо. Коротка відповідь – так. Якщо в мене є найменша можливість послухати Трампа в його особистому виконанні, то я вважаю, що в науці трампологія – це основа основ. Тільки я хочу сказати, що при тому, що я там вільно володію англійською чи американською мовою, все рівно потрібно напружуватись, тому що у Трампа така манера подачі інформації. Давайте візьмемо от останні події, його коментарі і його розуміння того, що відбувається дуже суттєвий прогрес, і і швидке наближення до мирної угоди з Росією, як він це прокоментував при зустрічі з Марком Фогелем, якого вони обміняли або якого Росія віддала. Це вчитель, шкільний вчитель, який там десь в якомусь 20-му році його арештували за те, що він віз марихуану, яку йому там медично виписали. Ну, тобто заручник Росії. Росія виловлювала американців, продовжує це робити і тримає їх обмінний фонд. Перше питання, яке зараз турбує всіх американців, а на що ви обміняли? Тобто це ж не просто там раз Росія віддала, вона ж у відповідь щось взяла. Так кого ви віддали? Трамп відповів, що це дуже, дуже вдала операція, це дуже справедливо. Але мене найбільше вразила його інша фраза, що цей факт, що Росія віддала заручника, говорить про готовність Росії до мирної угоди з Україною. І він сказав цьому Марку, це просто пряме включення було, це було по декількох каналах, що його звільнення – це великий крок у досягнення мирної угоди з Україною. А Марк сказав, що... І Трамп відмітив благородство Путіна, що вони вдячні Путіну, не безмежно, але дуже вдячні. А Марк Фогель сказав, що Путін поступив як чоловіколюбець, да? Чоловіколюбець і державник, statesman, що це дуже була такий поступок з боку Путіна. І я це все слухаю і думаю, господи ти боже мій, віддали одного заручника, не знаємо за що. Де тут надзвичайна прогрес у наближенні угоди з Росією? Що відбувається? Чим Трамп виміряє оцей прогрес? Ну невже тим, що віддали одного американського заручника? Ну це так же не може бути. Далі його ідея, ну те, що він сказав про те, що зараз в Україну поїде міністр фінансів, Minister of Treasury, Head of Treasury Department, це
Пане Олеже, дозвольте, будь ласка, втрутитись. Та? Ми зараз повернемося до міністра фінансів, ну так, щоб логічно у нас все це вибудовувалося.
так.
Та? Я собі навіть запишу, щоб ми не забули про це. Але я хочу нагадати, що минулого разу Сполучені Штати Америки провели наступний обмін. Вони росіянам віддали збройного барона Бута, який сидів в американській в'язниці. Натомість обміняли на американську баскетболістку, дівчину, яка грала в російській баскетбольній лізі, її так само там чи то пришили, чи вона марихуаною користувалася, я ж не знаю. Але у неї в особистих речах знайшли ці легкі наркотики, так? Посадили її і потім обміняли, ну вдумайтеся, на збройного барона. Я про це вже неодноразово розповідав в ефірі. Бут, повернувшись на Росію, Він першою його фразою було те, що він зробить все, щоб Росія перемогла у війні з Україною. Він підключить всі свої зв'язки на цьому чорному ринку зброї, щоб у Росії була ця зброя. Отакий обмін було здійснено.
А, і ще вбивцю, особистого вбивцю, який там розстріляв посеред Берліну лідера чеченців, теж обміняли на от таким чином.
Красікова.
Тобто,
Кілера, серійного кілера Красікова, так, якого Путін особисто зустрічав біля трапа літака.
так. І з яким там сердечно обнімався. Так? І я чомусь мені, я якраз про це думав, щось мені підказує, що саме такого калібру відбувається обмін, чому це якось не коментують ні росіяни, ні американці. Ну, тому що Росія просто так не обмінює своїх громадян. Вона віддає заручників, яких вони ловлять дійсно на таких от речах, але у відповідь, ну того ж Бута, це ж прототип торгівця смерті, якогось Ніколас Кейдж зіграв в цьому відомому фільмі, який став там бестселером світовим. Міжнародний терорист з такого реально міжнародного масштабу.
До речі, зверніть увагу, щоб не ображати Росію, та герой Ніколаса Кейджа був ніби українцем. Ну, це теж такий <laughs> нюанс красномовний, правда? Щоб не образити Росію, та відігралися на Україні в цьому творі мистецтва.
Ну, я не раз помічав, ну зараз менше, треба сказати, після того, як повномасштабна війна менше, але загалом часто герої такі, антигерої, точніше, в американських серіалах це українці.
У нас секунди лишаються, все ж таки про, ну, ось такі обміни, шановні, на наших очах випустили вовчару, такого нелегального торгівця зброєю по всій планеті, який одразу включився у війну Росії проти України. Дякуємо, дуже дякуємо за це. А далі, щодо міністра фінансів, розкажіть, будь ласка, що вас схвилювало?
Не схвилювала, просто я дивився, як його затверджував Сенат, це такий нетиповий міністр фінансів, якого навіть називають там вихованцем Сороса. Тобто в республіканській партії він дуже нетиповий. Він потужний з точки зору професійної, але він іще і нетиповий політик в команді Трампа, тому що він дуже жорстко говорив по Росії. Я був вражений тим, як він абсолютно усвідомлено говорив про те, як можна економічними санкціями додавити цю гадину. Але зараз фон, на якому він їде в Україну, це, і це так коментував Трамп, це обговорити оці деталі Оцих 500 мільярдів. І тут знову що треба сказати, що мова йде про те, що Трамп вважає, що це компенсація за ті витрати, які Америка понесла в Україні. І він сказав американським виборцям, своїм виборцям, що я все, що ми потратили, я все це заберу. І що мене трошки покоробило, що він там пройшовся приблизно так. У нього така манера говорити, що чи буде там, мовляв, чи будуть ці землі українськими, чи вони стануть російськими, що б там не було, я ці кошти поверну. І я як українець розумію так, добре, що якщо станеться так, що там буде Росія, ну то в мене є друг Владимир, я з ним домовлюсь і все рівно своє заберу. І, звичайно, Трамп навіть якось, у нього навіть немає якогось відчуття того, що він не говорить і не поводить себе як лідер незалежного світу. Він все-таки от вихованець цієї нью-йоркської системи, де він виріс фактично в бандитських умовах, в гангстерських війнах, і він оці всі речі приніс з собою. І зараз під час свого другого президента він це практикує як по відношенню до України, так по відношенню і до інших країн. Він не залишає тему Газа. Він на зустрічі з королем Абдулой, королем Йорданії, наполягав на тому, що Ізраїль має віддати сектор Газа, і він там побудує свій рай для Близького Сходу.
Пане Олеже, так. Та ну слухайте, ви описали зовсім вже похмуру картину.
Так.
Мені здається, це <laughs> ну, найпесимістичніший сценарій. Слухайте, ну все ж таки бандитський період в історії Сполучених Штатів Америки це, ну так, трошки раніше було, та 30-ті роки. <laughs> Да.
Банди Нью-Йорка, так, раніше.
Ну тому сподіваємось, що все ж таки ну, Дональд Трамп в дещо іншому оточенні таких бізнесменів отримував свій перший досвід. Олег Рибачук, голова і співзасновник громадського об'єднання «Центр спільних дій», колишній віце-прем'єр України з питань європейської інтеграції, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.